Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді простий optibay. Що таке optibay, я зараз вам розкажу. Хто не знає, це просто карман для ноутбука, в який можна уставновлювати Вінчестер або S S D, щоб прискорити роботу ноутбука. Е, Куди він устанавливається? Він устанавливається замість D V D-привода. Виймається D V D-привід, відкручується один болтик і встановлюється отакий ось карман. Тобто, іншими словами, optibay. Я його устанавливав, цей optibay, я вже його вийняв назад, тому що я підключив S S D до комп'ютера, той, що був на ноутбуці, а цей поки що лежить запакований. Але я, коли куплю інший S S D, я його обов'язково вставлю в ноутбук. Звичайно ж, робота з S S D на ноутбуці прискорилася, деякі ігри почали швидше робити, а на деяких вони просто стали плавніше і без глюків. Програми дійсно швидко працюють. У мене просто ноутбук в одноканальному режимі працює. Такі особливості його. Він фактично позиціонувався як нетбук, але я зміг на ньому, навіть на цьому нетбуку, він у мене старенький дві тисячі дванадцятого року, навіть Darksiders зміг запустити. Правда, я там програмний розгін невеликий робив. Ну, в Darksiders можна грати першу частину на ноутбуці. Також, також в N F S Shift. Програми такі як GIMP, там навіть Blender можна погратися на ноутбуці. Звісно, у мене ноутбук двох'ядерний, я можу піднімати частоту аж до трьох гігагерц на кожному ядрі за допомогою програми Brazos Tweaker. У мене такий ноутбук з процесором Brazos ще старий, то оцей S S D мені дуже допоміг. Що я можу про нього сказати? Коли ми його установлюємо, може не оприділитися S S D. Тоді що треба? Треба його плотніше присунути до контактів, а також підключити там, добре його туди підсунути і тут, щоб хорошо зайшло в контакти. Тоді ваш S S D оприділиться. І е, оце ось дешевенький цей optibay, то його потрібно з ним дуже акуратно, бо в нього ця ось панелька може відвалитися. Потрібно з ним бути акуратно. Тут ось болтики є, вони прикручуються, щоб не сувався. Тут обов'язково потрібно S S D, там є внизу отвори, його треба прикрутити. Він плотненько, щоб не відійшли контакти. Оце для того ці болтики тут і йдуть у комплект. Тут їх всього чотири болтики, вони дуже швидко прикручуються. І тоді він при роботі, коли ви навіть будете ноутбук в різні сторони там його переносити і так далі, він не випаде. А так може випасти S S D, і у вас тоді не буде контакту. Вам прийдеться знову розкручувати і встановлювати S S D по-новому.
Ось подивіться сюди, тут збоку навіть інструкція невелика, якою стороною, як установлювати, куди встановлювати. Бачите, стрілочками показано, як правильно встановити для тих, хто не знає, тут от інструкція збоку. Багато хто не придивляється до неї, але це за допомогою цієї інструкції дуже просто встановити цей S S D. Тут все надзвичайно просто. І так воно замість D V D-привода прекрасно там буде установлюватися в ноутбук. Ну, а якщо вам знадобиться обратно D V D-привод, дуже швидко воно туди відкручується і встановлюється обратно D V D-привод. Всім дякую за перегляд. Кому наша інформація знадобилася, поставте, будь ласка, лайк на нашому відео, підпишіться на наш канал.